Багато хто з нас переживає складні часи, особливо за останні декілька років. Хтось втратив рідних, хтось житло, а хтось і взагалі втратив віру в майбутнє та в самого себе. Я читаю багато ваших історій в коментарях під моїми відео, і від деяких у мене просто мурашки по шкірі. Дуже багато відчаю та безнадійності відчувається в ваших словах. Люди втратили не просто рідних або житло, а вони втратили одне з найголовнішого – це віру в завтрашній день. Тож я хочу вам сказати єдине, можливо, це буде звучати банально, але все ж таки доречно. Минулого нам ніколи не повернути, як би ми про це не мріяли. А майбутнє невідоме, і для декого воно вже не наступить. Тож як би нам складно не було сьогодні, ми повинні рухатися далі і намагатися не повторювати помилок минулого, а також цінувати і любити тих, хто зараз знаходиться поруч. І якщо ви зараз переживаєте складні часи у своєму житті, то ні в якому разі не намагайтеся тримати все в собі. Так, я розумію, що зараз вам це здається кращим виходом, але з часом все накопичене обов'язково вийде назовні, і наслідки цьому можуть бути самі непередбачувані. Краще розділіть своє горе з кимось із близьких, знайомих чи рідних. А якщо ніхто з них вас не почує, то кращим варіантом буде абсолютно незнайома вам людина, яка хоча б просто зможе вас вислухати, і вже від цього вам має стати трохи краще. Саме по цій причині я і вибрав ділитися своїм горем та історією у блогу з абсолютно чужими мені людьми, бо майже ніхто з мого оточення мене ніколи не розумів. Якщо вам потрібна буде підтримка або ви захочете, щоб я опублікував вашу історію в своєму відео анонімно, то ви можете сміливо звертатися до мене в особисті повідомлення, і я з радістю готов буду вас вислухати і, можливо, зможу чимось допомогти. Або ви можете поділитися своєю історією в коментарях, де обов'язково знайдуться люди, які зможуть вас підтримати.